Доброго дня, шановні друзі! Привіт з Києва! Сьогодні поговоримо про користь настою з буряка. Ми знаємо, ми робили вже кваси різні з буряка. А сьогодні я вам хочу розказати про такий швидкий настій, який готується дуже швидко і може, він не такий різкий буде, не всі можуть різкого квасу пити бурякового. А ось спробуйте ось таку ідею. Буряк треба відварити до готовності, очистити від скоринки та нарізати скибочками або брусочками. Ось. Скласти в баночку. Я склала одну штучку бурячка у баночку 0,7 літра. І залити треба перевареною прохолодною водичкою. Ось в мене вже другу добу ця баночка стоїть. Я вживаю по 100 мл зранку наче серце. Дехто вживає ще і перед вечерею. Ось. Але ж я люблю зранку. Ось. І кажуть вчені, що такі настої і кваси з буряка, вони покращують травлення. Ось, нормалізують його. Тобто спробуйте ось такий лагідний напій. От вже почало трошки з'являтися така піночка. А ще краще, коли цей настій вже, як кажуть, аж заклякне, тоді його властивості покращаться. Якщо ви відлили 100 мл, треба долити чистої водички, таку ж кількість, 100 мл. І ви побачите, скільки 3-5 днів, там, поки буде гарний колір цього настою і гарний смак, тоді ви можете вживати. Коли вже вам не буде подобатися смак, колір, тоді ви просто допиваєте і оці бурячки, що зісталися на дні, ви тоді можете їх використати для салату, бо він варений вже. Ну, бажаю вам спробувати таке нехитре блюдо, страву, настій такий. Бувайте здорові! Підписуйтеся на мій канал, будь ласка. Пока-пока!